Сьогодні хочу згадати вправу з книги «Крихітні звички», автор Брайан Джеффрі Фог. Була видана ця книга в 2019 році в Нью-Йорку. Сторінка 188. Вправа 3. Створіть звички перлини, щоб управляти тим, що дратує вас. Ця вправа про те, як щось набридливе перетворити на щось цінне. Перше. Визначте письмово принаймні 10 речей, які відбуваються часто і дратують вас. Довгі черги, шумний мотоцикл, гавкіт сусідського собаки. Друге. Оберіть зі списку щось одне, що трапляється найчастіше і дратує найбільше. Третє. Замисліться про нові корисні звички, які ви могли б застосовувати одразу після того, як почне діяти найбільш нервовий подразник. Придумайте принаймні 5 варіантів. Четверте. Оберіть найліпший варіант з кроку 3 і створіть рецепт крихітної звички. Наприклад, після того, як я опинюся в черзі, я тренуватимусь стояти спочатку на одній нозі, а потім на другій. П'яте. Почніть втілювати в життя свою звичку перлину і зверніть увагу на свій рівень роздратування. Особисто мене дратує очікування ліфта. І я зробив собі таку звичку, коли я нажимаю кнопку виклику ліфта, я відкриваю відразу в смартфоні свій словничок англійської мови і поки чекаю ліфт та поки в ньому їду, вчу нові слова. А як ви?